Якщо ви їх просто почули, нічого не зміниться. Якщо ви їх записали, ну, звісно, вже лучше, але теж нічого не зміниться. Їх, блядь, именно надо робити. Понимаете, в чому секрет? От у мене прийшла одна дівчинка і каже: "У мене немає результату". Я, блядь, билась над нею, блядь, 2 місяці, но я понімала, що там ніхуя не буде, тому що я їй одне, а вона мені муж не дає, мені той не дає, мені. Я думала, що я її, блядь, победю. Ну нет, я її, блядь, не победила. Я, блядь, за 2 місяці її, блядь, не победила. Ну, там уже я обсуждала, тому що вона працювала на груповому, і там дівчата мені говорили: "Катя, не бийся, ти так б'єшся, наче в последний бой ідеш, ти наче в последний бой вступаєш в цю драку, блядь, з її ленью, і всю себе отдаєш". Ну, я правда, кожен раз я, блядь, згорала вместе з нею. А потім я прийняла той факт, що некоторі люди ніхуя не будуть робити. Ну, ніхуя. Вони можуть заплатити любі гроші. Любі гроші, несите меня, блядь, везите меня.